Я Tv Man Titan. Сьогодні я граю ігру Ocean is Home два. Новый город и новый мир и про городу. Сьогодні десята серія. Шостий день. День олень. Перший. Тепер другий. Уже другий олень. Спікер! Спікер! Льоша! Льоша! Ну добре, тоді після дому зустрінемось. О. Вечір дістався. Час включу світло, може вже спати. Уже сьомий день настав. Вже можна завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Уже буде одинадцятий день.
Сьомий день це м'ясо смачного буде. Продовження слідує. Ми побачимо три, три дні. чотирнадцятого травня ми побачимось. Це в середу. Все. Всім бувайте.
И не отвлекаешься, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.